Як ти відносишся до чоловіків, які не дають свободу своїй жінці?
Тобто не дають свободу своїй жінці. Ми живемо у вільній, незалежній країні. У нас тут є свобода слова і свобода вибору, і свобода права. Так що насправді, якщо брати там країну Палестину, Сирію та Ліван, мені дуже шкода таких жінок, тому що в них немає права вибору, їм сказали, вони це роблять.
Ну, то
Ну, це як рабство. Ставлюсь негативно.
люди це вони думають не то. Просто вони якось державно типу, робили так, щоб дівчата не можуть так робити.
Я думаю, що раніше чи пізніше воно закінчиться в будь-якому випадку, що колись все-таки терпець увірветься, можливо, буде навіть якась революція в них. Я думаю, що щось поміняється. Хотілося, щоб щось помінялось, тому що жінки, я вважаю, що мають мати такі самі права, як і чоловіки.
Що ти думаєш, у кого є більше свобода на цьому світі? У дівчаток чи хлопців?
Знаю, дивись, я можу тобі сказати, що на даний момент я відчуваю себе, наприклад, вільною там на відсотки дев'яносто. Тому можу тобі сказати на рахунок себе, на рахунок інших, не знаю, це треба, мабуть, читати якусь статистику. Хотілося б вірити, що п'ятдесят на п'ятдесят, але думаю, що все-таки чоловіки вважають, що вони мають право керувати там дівчатами, хоча це не зовсім правильно, тому що кожна людина, вона індивід, кожна людина має робити свій вибір і жити так, як вона хоче, і ніхто не має їй права вказувати ні ти мені, ні я тобі, як проживати наше життя, тому що наше життя залежить тільки від нас.
Я зрозумів. А ви напишіть коментарі, хто більше має свободу на цьому світі.